Малята, я пропоную вам пограти в гру. Я буду називати назву фрукта, якщо він один, а ви будете називати, якщо їх багато.
Дивись, один абрикос, багато абрикосів. Один абрикос, багато. Так, багато абрикосів. Одне яблуко, а багато. Так, багато яблук. Одна груша, а багато. Так, багато груш. Повторимо: багато груш. Один лимон, а багато. Так, багато лимонів. Повторимо. Багато лимонів. Один персик, а багато. Так, багато персиків. Повторимо. Багато персиків. Один апельсин, а багато. Так, багато апельсинів. Повторимо. Багато апельсинів. Один мандарин. А багато? Так, багато мандаринів. Повторимо. Багато мандаринів.